Що робити кам'янчанам у разі теракту на Запорізькій атомній електростанції? Очільник міста Андрій Білоусов надав детальні роз'яснення. На території 7-ї міської лікарні розпочався ремонт дорожнього покриття для комфортного переміщення пацієнтів та медичного персоналу. На спортивному стадіоні ДЮСШ номер 2 на Лівобережжі завершили двомісячний відкритий чемпіонат Кам'янського з футболу серед дітей 2014-2015 років народження, нагородивши найкращих гравців турніру. Вітаю! І з вами Володимир Кремінь. Новини міської інформаційної служби від 29 червня вже готові до перегляду. Тож починаємо. І на початку про обстріли в області. Цієї ночі Нікопольщина знову пережила атаки з важкої артилерії. Зокрема, дісталося Червоногригорівській громаді. Люди не постраждали. Наслідки вивчають надзвичайники. У разі теракту на Запорізькій атомній електростанції Кам'янське не входить у зону ураження. Про це повідомив міський голова Андрій Білоусов. У своєму зверненні він детально роз'яснив ситуацію та розповів, як наразі діє влада області, району та нашого міста.
У разі виникнення надзвичайної ситуації на ЗАЕС Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією підготовлено план евакуації, зазначив міський голова Андрій Білоусов. Він повідомив, що за інформацією Дніпропетровської ОВА у зоні найбільшого ризику перебувають населені пункти Нікопольського та Криворізького районів Дніпропетровської області, у тому числі міста Нікополь, Марганець, Покров.
В області працює штаб, в якому задіяні всі відповідальні служби та спеціалісти, а також керівництво Кам'янської районної військової адміністрації, в чиїй компетенції знаходиться це питання. Кам'янське не входить в зону ураження, але у разі вибуху на ЗАЕС мешканцям нашого міста потрібно щільно закрити всі вікна, двері та вентиляційні отвори, вимкнути кондиціонери. Протягом щонайменше доби не виходити на вулицю та уважно стежити за офіційними повідомленнями щодо вимірювання радіаційного фону, слідувати всім рекомендаціям. Головне – не панікувати. Я постійно беру участь в штабах, які проводять Кам'янська РВА. Всі служби міста готові надавати допомогу під час евакуації людей, які потрапляють в 50-кілометрову зону ураження. Наразі це наше головне завдання. Знаходимося в постійній взаємодії з обласною та районною військовими адміністраціями, дотримаємося чіткого плану дій та їхніх вказівок.
Крім цього, міський голова зазначив, що за висновками науковців жоден сценарій із можливим викидом радіації на Запорізькій АЕС не потребує проведення йодної профілактики.
На території 7-ї міської лікарні розпочався ремонт дорожнього покриття для комфортного переміщення пацієнтів та медичного персоналу. Міський голова Андрій Білоусов особисто перевірив хід поточних робіт. Деталі у сюжеті від моїх колег.
За зверненням мешканців, які відвідують сьому лікарню, міська влада приступила до ремонту дорожнього покриття на території медичного закладу. Це далеко не останні позитивні зміни, які чекають на лікарні міста. У найближчому майбутньому планується реконструкція одразу трьох міських лікарень – сьомої, восьмої та дев'ятої, зазначив міський голова Андрій Білоусов.
Ми приступили до виконання ремонтних робіт по території 7-ї лікарні, виконуємо ремонт дорожнього покриття. 7, 8, 9 лікарня вже пройшла конкурсний відбір на отримання гранту за рахунок Європейського інвестиційного банку. І в цьому році ми вже приступимо до реконструкції цих лікарень. Лікарні, медицина завжди була для мене пріоритетом. Останні роки наші медики спасали нас від COVID-19, зараз вони спасають наших поранених бійців. Ми шануємо труд наших лікарів, тому робили все і будемо робити для того, щоб наша медицина в нашому місті була в належному рівні.
Персонал та пацієнти вже встигли оцінити нове дорожнє покриття, адже відтепер пересуватися територією стане набагато комфортніше.
Людям, які перебувають у травматологічному відділенні, які пересуваються на візочках, їм буде набагато зручніше пересуватися територією лікарні.
У мене чоловік травматологію лежить, я ж тільки заходимо, такі були ями. Я дуже вдячна, це така гарна лікарня, такий персонал. І тепер така гарна дорога.
У восьмій та дев'ятій лікарні дорожнє покриття буде ремонтуватися за допомогою спецтехніки УЯР.
Юрист Кам'янського бюро правової допомоги допоміг матері встановити факт смерті сина військовослужбовця ЗСУ. Російська агресія проти України торкнулася майже кожної української сім'ї. Хтось був вимушений покинути свою домівку та шукати мирного життя за кордоном або стати внутрішньо переміщеною особою, хтось героїчно захищає батьківщину, а якась родина втратила свого захисника. У разі, якщо підтвердити цей факт складно, на допомогу приходять юристи.
Саме так сталося у пані Галини. Жінка в березні звернулася до сектору Кам'янського бюро правової допомоги з проханням допомогти скласти заяву до суду про встановлення факту смерті сина військовослужбовця.
Заявниця не підходила під жодну з категорій, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, але у зв'язку з указом Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64 про введення воєнного стану в Україні, важкого психологічного стану заявниці та поваги до батьків військовослужбовців, які захищають батьківщину, працівниками сектору Кам'янське бюро правової допомоги було прийнято рішення про надання правової допомоги про боно, тобто безкоштовно.
Пані Галина розповіла, що її син уклав контракт про проходження військової служби у лавах ЗСУ. 24 лютого 2022 року, проявивши стійкість і мужність, загинув у бою за нашу країну в СМТ Рикове Генічеського району Херсонської області.
Про що пані Галина отримала сповіщення від Кам'янського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Завдяки допомозі небайдужих людей вдалося отримати лікарське свідоцтво про смерть у месенджері, а от оригінал отримати було неможливо через інтенсивність бойових дій в цій місцевості.
Для проведення державної реєстрації смерті пані Галина звернулася до відділу реєстрації актів цивільного стану. Однак ДРАЦ відмовив в такій реєстрації, посилаючись на те, що пред'явлено копію лікарського свідоцтва про смерть, а необхідно оригінал. Відповідно до закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану, державна реєстрація смерті проводиться на підставі оригіналу документу, виданого закладом охорони здоров'я або судово-медичною установою, рішенням суду про встановлення факту смерті особи на певний час або оголошення її померлою.
Встановлення факту смерті необхідно заявниці для отримання свідоцтва про смерть її сина, отримання допомоги на поховання, прийняття спадщини, оформлення родиною загиблого захисника відповідного статусу та інших пільг. Допомогла в цьому пані Галині завідуюча сектору Кам'янського бюро правової допомоги.
Ознайомившись з наявними документами, завідувачкою сектору Кам'янського бюро правової допомоги Лілією Осіпьонок було прийнято рішення про складання заяви для звернення до суду. Суд, з'ясувавши зміст заявленої вимоги, вивчивши матеріали справи та оцінивши докази у сукупності, задовольнив вимоги за вищевказаною заявою.
Дуже важливо вчасно надати безоплатну правову допомогу родинам загиблих захисників, адже вони перебувають у стресовому стані та потребують додаткової уваги та підтримки суспільства. Тож механізм надання вчасної та якісної безоплатної правової допомоги має працювати безвідмовно, зазначила Марія Ростова. Якщо ви теж потребуєте допомоги, отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, 19 або за телефоном 0800 213 103.
Через підрив Каховської ГЕС екологи зафіксували мор риби. Проте людей це не зупинило. Багато громадян, незважаючи на застереження, просто збирали рибу на берегах обмілівших водосховищ. Тож зараз медики закликають бути вкрай обережними при купівлі річної риби. Адже вживати таку рибу небезпечно, можна спровокувати ботулізм. Про це повідомили в міському медичному центрі здоров'я та медицини спорту. Що таке ботулізм та як слід діяти, щоб не захворіти, розповімо у сюжеті.
Ботулізм – це харчове отруєння, що може призвести до тяжких, а інколи і трагічних наслідків. Мертву рибу або ту, що вмирає, не можна готувати та їсти, адже кожен спосіб приготування не робить її безпечною. Вона може містити збудники інфекційних хвороб, паразитів чи небезпечні хімічні речовини.
На жаль, може виникнути ризик, що ця риба буде потім використана для продажу на значній території України. Заборонено купувати в місцях несанкціонованих місцях торгівлі любі продукти, рибні, м'ясні, але це ті продукти, які в першу чергу є, вживання яких є ризиком для виникнення ботулізму.
Серед іншого, після вживання такої риби можна заразитися ботулізмом. Його симптоми найчастіше виникають через 12-24 години після їжі, однак можуть проявитися і раніше. Аби не наражати себе на небезпеку, у разі перших симптомів отруєння слід одразу звертатись до лікарні і жодного лікування вдома чи народними засобами, закликають лікарі.
Симптоми ботулізму: з'являється слабкість, запаморочення, може бути тривожність. Але характерними такими симптомами ботулізму це є двоїння в очах, якщо те потім може навіть з'явитися неврологічна симптоматика.
І найголовніше, важливо дотримуватись правил власної гігієни, ретельно мити руки, не вживати підозрілі продукти харчування та купувати тільки продукти у перевірених продавців. А ще треба дивитись на строк придатності товарів. У разі відчуття перших ознак отруєння одразу звертайтесь до лікарні.
62 довгожителі, що мешкають на Дніпропетровщині, відзначили своє сторіччя. Вони отримують щомісячну соціальну стипендію з обласного бюджету. У 2023 році на це було виділено понад 600 тисяч гривень, повідомили в обласній військовій адміністрації. Згідно з наданою ОВА інформацією, в області мешкають 54 жінки та 8 чоловіків, старших за 100 років. Найбільше довгожителів у Дніпровському районі – 25, у Кам'янському – 11, а у Криворізькому – 10. Найстаршою людиною в області є 108-річна жителька Дніпра. Щоб стати на облік і отримувати виплати, слід звернутися до виконавчих органів міських, сільських або селищних рад, подати заявку та необхідні документи. На спортивному стадіоні ДЮСШ номер 2, що на Лівобережжі, завершили двомісячний відкритий чемпіонат Кам'янського з футболу серед дітей 2014-2015 років народження, нагородивши найкращих гравців турніру. А ще до Дня Конституції серед переможців чемпіонату пройшов товариський матч. Хто отримав довгоочікуваний великий кубок, розповімо за мить.
Організували чемпіонат управління молоді і спорту міської ради та Федерація футболу міста Кам'янське. На грі були присутні представники громадської організації «Бджола». Начальник управління молоді і спорту Едуард Коряк розповів, як проходитиме товариський матч.
Всі три команди зіграють між собою по коловій системі. Я думаю, з задоволенням, незважаючи на те, що йде дощ, а вони вже привикли, вони вже грали в дощ, вони грали в зливу. Тому вони вже, їх нічого не спасає. Це вже наші самі сильні, здорові, мужні наші діти.
А це Марійка. На чемпіонаті єдина дівчинка-футболістка, яку поважають як на полі, так і тренери. Найголовніший авторитет для дівчини – її тато, який і віддав доньку на секцію футболу.
Мене тато віддав Тому що я дуже любила цей вид спорту. Я готуюся вступити в дівчачу команду.
Так як цей турнір для найменших учасників, ми знайшли най-наймолодшого. Це Данило, йому 7 років. Майбутній переможець розповів, коли став займатися футболом.
Це було дуже давно, і я не пам'ятаю. Чи з 4.
Ну який же футбол без болівальників? Гравцям вдвічі приємніше, коли це батьки і рідні.
И сегодня у нас самая лучшая поддержка, самая лучшая группа родителей, потому что мы побеждаем, я чувствую, будет очень классно. 2-1 еле-еле выигрываем, эмоции зашкаливают, очень круто, ребята. Все занимаются каждый день, тренировки. Спасибо нашему тренеру замечательному Николаю Петровичу. Опыт это колоссально, опыт это все. Не нужно вообще мотивировать, не нужно абсолютно. То есть дети хотят, дети горят, дети любят это дело. Наоборот, можно наказывать, не пойдешь на футбол, если будешь плохо учиться. Только так.
Дякуємо нашому тренеру, він старається, приїжджаємо. Считай, кожну неділю приїжджаємо змагатися. Щоб менше займалися, сиділи у гаджетах, займалися спортом. Також мотивуємо до здорового способу життя, щоб вони були дружні. Говоримо, звичайно, що ми їх любимо і в них віримо.
Товариський матч завершився перемогою кам'янської команди «Надія Нова». Друге місце посіла команда «Царичанки» і третє – «Металург». Команди отримали великі пам'ятні кубки переможців і призерів.
Просто сказав, грайте в свій футбол. Впасно грали.
Щодо ситуації відкритого футбольного чемпіонату Кам'янського, то там ситуація з переможцями склалася інакше. Перше місце за командою «Надія Нова», друге за «Металургом», а третє за «Царичанкою».
Ну а тепер про погоду на п'ятницю. За прогнозами, завтра дощитиме. Протягом дня мінлива хмарність. Вночі температура становитиме плюс 16. Вдень потеплішає до 24 тепла. Вітер західний до 7 метрів на секунду. Ну а це всі новини від 29 червня. Редакція міста Б вже готує для вас свіжий випуск. І з вами у студії був Володимир Кремінь. Працюємо, тримаємо тил і віримо у перемогу. Все буде Україна!